Ну що, в нас в Одеській міській раді кажуть мінус один. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми сьогодні говоримо про віце-мера пана Труханова, колишнього мера Одеси, про Павла Вугельмана. Е, офіційного розпорядження начебто ще на сайті немає, що він вже не при ділах. Але кажуть, що саме так і є. Чому? Ага, зараз розкажемо. Тут пабліки пишуть, що пана Вугельмана оце днями з апаратної наради військової адміністрації прямо от видалили через те, що пану Лисаку начебто дуже не сподобалось, що він для дітей-сиріт купує якісь будинки там за завишеними цінами. Ось що тут начебто будинок, який коштував сто сорок тисяч, Вугельман хотів купити за двісті двадцять. У нас взагалі-то пан Вугельман проходить як безсеребренник на велосипеді. Ми зараз згадаємо, чим він запам'ятався одеситам, перш ніж він покине пост. Є така е, стара хохма, людина, яка живе на одну зарплату. Це от наш пан Вугельман. Хоча він, до речі, з мосьє Трухановим проходить ще по справі Краяну. Якщо ви хочете дізнатися, що таке Краян, погугліть, це дуже велика справа на розкрадання, відмивання і все, як ми любимо. Просто, щоб мені розказати, треба буде присвятити цьому ще десяток шо. А ми сьогодні не про це, ми сьогодні про пана Вугельмана. Значить, якщо ми подивимося в декларацію взагалі-то, то пан Вугельман дійсно в нас живе якось не просто на зарплату, взагалі невідомо, на що він живе. Минулого року він заробив е, мільйон гривень, не багато, ні мало, за рік. Порахуйте, ну це так солідно, це десь тисяч вісімдесят-дев'яносто там на місяць. При цьому, коли в нього запитували, скільки йому треба для щастя грошей, він сказав тридцять тисяч. Він не уточнив, на місяць йому треба чи на поход в рестик на один раз, ну але це е, Бог би і з ним. При цьому колишній віце-мер Одеси на рахунках в банках взагалі немає нічого. В нього там сімсот доларів лежить і десь чотирнадцять тисяч гривень. Як взагалі? Машин в нього нема, хатів в нього нема, в нього нема нічого, але при цьому йому, напевно, за чистоту душі і за доброту його, можливо, за природню якусь харизму, постійно дарують якісь бабки. То йому батько подарував мільйон, то ще щось. І при цьому людина, яка має в своїй власності тільки один лісапет, на фотках фігурує на машинах, від яких прям очі вилазять. Автопарк. Їздить Вугельман на Mercedes-Benz S-класу за сімдесят дві штуки, на Mercedes-Benz C-класу за вісімдесят штук доларів, на Porsche Boxster він коштує майже п'ятдесят тисяч, Porsche Carrera двісті двадцять тисяч доларів. Але при цьому це все не його, йому дають покататися.
Ну і плюс на фотках пан Вугельман у нас фігурує з красивими різними там е, котлами, не польот далеко, так? Е, добре бути віцемером, якщо в тебе хороші друзі, які тобі і на машинках дадуть класних покататися, щоб ти собі е, класно презентувався, і грошима тобі е, скинуться. Але якщо ми про «довіряй ділам», оскільки це ж труханівський віцемер, то чим запам'ятався ще пан Вугельман? Пам'ятаєте грантовий офіс п'ять Т? Це його рук діло. Це він дійшов до цієї блискучої ідеї. А ще, щоб зашквар був більшим, пригадуєте, він хотів на полях зрошування влаштувати космодром. Як каже пані Таміла Афанасьєва, яка у нас в грантовому офісі п'ять Т, ми повернемося обов'язково до нашого космодрому, коли будуть гроші. Так що вдалих нам з вами польотів, дорогі одесити, гості міста. Такі в нас сьогодні були пиріжки, що трапилось. А якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, прилітайте до нас в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Обов'язково побачимось іще.